Так, мы на Майдане, в годовщину начала Великого Майдана. Во славу Господню собрались духовные и другие казацкие, все лидеры, все, которым неравнодушна доля України, неньки нашої. Ми зібралися на Майдані проголошувати і промолювати Україну неньку нашу, щоб було заможно жити, щоб щастя і доля, да, щоб в НАТО все було на Україні. Слава Господу! О, угу. И мир Божий, и благодать, и любовь, и радость, и праведность. У нас это правозахисні структури у нас є, духовні і політичні. О. Слава Господу. Да, наше место под солнцем, наше место во свете мы ходим солнечном.
А
Слава Богу, денек выдался просто прекрасный.
російських спецслужбовців, так?
Угу.
Просто в Росії теж був, да? Возили, вивозили.
Вітаємо вас. Угу.
Юрій.
Да.
Іван. Радий вас бачити дуже.
Слава Господу. Олег, слава Господу.
Віталій.
Трошки поміг Григорію, там помощь
Угу.
От така справа.
получити.
Да. А справи чудові, коли ми є вже тут на Майдані. І рік тому, і зараз. Слава Господу. Україна буде з народом, Божа держава.
В Італії був.
Угу. Да.
Звісно, кажу, він мало трошки пострадав і на Майдані, і зараз десь він в Києві, не знаю, що не.
Угу. Слава тебе, Господь, благодарю тебя, Комментарий Качаем.
А яка там ситуація
Барух ата Адонай Элогейну мелех гаолам.
питають там полонених чи як там?
Руах Кодеш.
Які умови там?
Руах. Дух Святой сходит на Майдан, на Украину.
Наболівши,
Аллилуйя.
не на морозі.
Зрозуміло.
А то ми там з тобою розмовляли, да?
Да, я вас знімав на Майдані, як ви вели колону вперед. Да, і ще. З 1 по 22 грудня на Майдані, потім я хотів виїхати, звертатися сюди, коли 18 грудня ці події почалися, з 18 по 22. Коли дуже важко захворав, потім я приїхав в Крим, коли Крим почали, ну це вже 1 березня я був в Криму, коли почалася анексія.
З 1 по 22 березня знімали ми фільм під назвою «Анатомія анексії», як російські військовослужбовці захоплювали українські військові частини. Терористи. Я приїхав в Київ.
Ти вже прийшов на цей майдан. Прийди, мій Боже, у парламент, до олігархів завітай. Війди у розум депутатів, щоб зрозуміли вже вони, що їхня влада ненадовго, а потім за свої гріхи вони постануть перед Богом, і гроші не врятують їх, і ті високі посади, коли Господь, суддя святий, покаже все безчестя й зраду, прийди, мій Боже, покажи, де їм шукати правду, очисти совість від гріхів, дай розум нашим депутатам. І принеси на той майдан любов і злагоду народу, і кожне слово передай у кожне серце, кожний розум, бо твоя милість завжди з нами, коли ми каємось в гріхах. Дай твою мудрість депутатам і каяття в своїх серцях. Амінь. Слава тебе, Господи.
Yurii Shulipa, юрист. Сегодня мы празднуем годовщину начала Евромайдана. Для нас это достаточно памятная дата, и мы относимся очень серьезно к этому празднованию. Ведь ровно год тому назад народ восстал против коррумпированного преступного режима экс-президента Украины Януковича, который просто вынудил людей, и благодаря его коррупционным действиям, собственно говоря, образовался этот Майдан. Но потом, как выяснилось, что никакой Янукович Украиной не управлял. А Янукович это всего лишь была обычная марионетка. А вместо Януковича управлял Украиной президент Российской Федерации Владимир Путин. И, как известно, после того, когда Янукович позорно бежал из Украины как предатель и трус национальных интересов украинского народа, серийный убийца, расстрелявший около 200 человек на Майдане, то Путин обозлился на украинцев и аннексировал Крым.
И сейчас, в общем-то, под контролем России, российских боевиков и официальных вооруженных сил находится часть юго-востока Украины. И мы понимаем, что Майдан не закончился. Майдан длится. И Майдан закончится тогда, когда Украина полностью освободится от российской оккупации и восстановит свой суверенитет. Слава Україні! Героям слава!
И слава Господу Иисусу! И слава Україні! Вот это.
Дякую.
Господи, благодарю Тебя, Господь, слава Тебе.
Хто наступний?
Да. Яке ваше бачення після річниці початку Майдану на наступний термін? Як люди будуть відноситися до України, до самосвідомості України? Будуть продовжувати чи ні?
Ну, я вірю, що Майдан не зупинився. Я вірю, що люди проснулись. І на даний момент, я вірю, так само об'єднує людей <clears throat> ці проблеми, які зараз є. Тобто самі основні проблеми — це те, що є в країні, ще не змінилось майже нічого. Так що судді ті самі, і так само судять, і прокуратура, і міліція, тобто правоохоронні органи. Так само чиновники беруть взятки, беруть хабарі, так само прикривають бандитизм. От, все те саме робиться. У нас є факти нагальні, що я хочу сказати. Так само ще є інша біда, агресія Путіна, агресія Росії. І поки ці речі будуть, Майдан має право на життя, Майдан має право збиратися, Майдан має право толкати чи заставляти владу вирішувати ці питання. І, звісно, хочеться, щоб це швидше було. Хочеться, щоб це швидше було і краще, і ефективніше було. І наразі на сьогодні є також така можливість людям збиратися, спілкуватися, виступати і знову обновляти наші цілі, щоб патріотичний дух він знову возбуждався, і щоб люди могли знову діяти, ну, заставляти владу працювати над тими цілями Майдану, які зібралися рік назад. А тобто це була основна ціль, це щоб закон запрацював, щоб повне було перезавантаження влади, щоб злочинних людей прибрати з влади, і щоб законодавство було просте, доступне, щоб люди спокійно могли тут бізнесом займатися, жити, мати соціальний захист. Тобто ті самі цілі, вони досі на сьогоднішній день вони є. Тобто вони є ці цілі, і вони не впали, вони наоборот, я думаю, що ми будемо піднімати свідомість людей, щоб ці цілі досягати.
Так, дякуємо. Слава Господу і слава Україні. Так.
Те.
Я думаю, де ви пропали, батеньки?
Слава Богу, мы как представители также Крыма, и мы также просим, чтобы было восстановление, чтобы также НАТО пришли, также Господь, чтобы восстановил это все по Его воле, чтобы объединение было также, чтобы мир, чтобы люди счастливы были, чтобы радовались, чтобы понимали, что на сегодняшний день все эти дела преступности, они уже разрушены, чтобы люди действительно вставали, не боялись говорить, чтобы объединялись и выходили, потому что мы живем в свободе.
Слава вовеки.
И есть Бог, который также Он все это видит. И всякое зло, оно будет уже повреждено. Потому Путин, он просто запугивает. Давайте не будем бояться, давайте будем объединяться и выходить, и говорить то в свободе, потому что к свободе мы и призваны. Да, и слава нашему Богу, что Он поднимает и выводит свою армию, тех, которые действительно дерзновенные, которые именно хотят поменять мир.
Слава Господу. Че.
Мала стара мати, п'ятеро синів, мала стара мати, п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину мій Андрій. Слава Україні!
Слава. Да, таку країну не здолати. О, Україна ненька.
Сколько должно начинаться здесь?
А я не знаю, повинно вже.
2 часа что-то?
Ну да, десь, коли вже народ збирається, то вже будуть ще оце.
Что-то не видно этих руководителей хреновых.
Ну, бач, вони <laughs> запізнюються, мабуть.
А, так что в 6 разве? А, сегодня, да? А, я думал, 2 часа. Не-не. А завтра в это...
Напевно,
Перших рядах борців героїв, упав повстанець молодий. В перших рядах борців героїв, упав повстанець молодий.